І от якщо ж взяти, от давайте візьмемо, всьому цьому вина, ну, от, що керує цією всією двіжухою, звісно. Ну, на мою думку, це ж гроші. Причина всьому — це гроші. Територія тире це промисловість, а промисловість тире це гроші. От уявіть, просто бабки. Летить якась там ракета за мільярди, мільярди, буф, вбиває сотні людей. Ну от вдуматись, це ж ми зараз просто привикли, знаєте, я розсуждаю, а фактично то, блядь, ще колись ми, в смислі, як це так? Ну, світло, виключають світло, та такого бути не може. Може. От. І ми вже до цього привикли, це є нормально. В кожного в квартирі павербанки, не знаю, ще щось. Нормально, немає, ну немає, от і так і живемо. Хто зараз от з Європи просто буде дивитися сторіс, послухає. Вам цього, ну, реально не зрозуміти. Так, ви, може, відчуваєте, співчуваєте, бачите, але цього не зрозуміти. Ті, хто за кордоном живе, не зрозуміти. І дай Боже.